Новий керівник управління освіти. За результатами конкурсу місце головного освітянина Львова посів Володимир Огура. До цього часу пан Володимир працював керівником відділу освіти Галицького району. Також був директором приватної школи «Ерудит». Свого часу викладав музику в 37-й школі. Володимир Огура має освіту економіста, навчався у Львівському музично-педагогічному училищі імені Колеси. Каже, на новій посаді передовсім організовуватиме навчально-виховний процес.
Це є управлінські здібності і управлінські вміння. Тобто це управління персоналом і керівництво підприємством, адже школа і садочок в сучасному світі повинна навчитися однозначно бути підприємством, яке надає безкоштовні освітні послуги.
Щодо реформ, то новопризначений начальник впроваджуватиме започатковане екс-керівником управління освіти Надією Оксенчук. Зокрема, як і пані Оксенчук, створюватиме єдину електронну базу вільних місць у дитячих садках, якнайбільше розвиватиме якісну освіту та релігійне, патріотичне і фізичне виховання. За словами нового керівника, варто подбати і про якісний менеджмент. Мовляв, директори шкіл повинні стати прогресивнішими, аби спілкуватися однією мовою із школярами.